Я теж думаю, тебе хоч прийшла каву взяти, тут розляглась там.
Так погано сплю, якісь вже з пару ночей підряд.
Та вчора казала, що добре спиш.
Ні, не добре.
Та, ти сі не уявляєш, як я погано сплю. У мене є квартирант там збоку мене спить. На сьому якусь годину настав будильник, воно як запілікав, мені прям під вухо. Я взагалі був в шоці.
Угу.
Знаєш, що за квартирант?
Не знаю, мій синочок любимий.
О. Каже, що тепер хоче назад ти лягати біля тебе спати.
Ну, то ясно.
Так що готуйся, я тобі твого сусіда скоро верну.
Сусідам?
Маю молодшого сусіда. Будеш з ним собі сама розбиратися. Та ні, я жартую, мені точно все так болить, що капець.
Ну, то явно не від нього.
Та при чому тут то?
Королєви, я сподіваюся, що у всіх ранок добре, ще новини не дивились. Вчора мені Макс ввечері каже: мама, я зранку піду, але каже, я в десятій прийду.
Угу.
Я кажу, давай, бо ти завтра готувати маєш, ти завтра по кухні старший. Каже, добре, я піду. В нього, бачите, раз в місяць чи раз в який, в який період він ходить зранку. Його немає. Ми всі спимо, а дитини нашої немає. Він собі тихо зібрався і тихо пішов.
Та, нам здається, що він має кохану тепер.
Я вчора робила знову ті свої вправи.
Mm.
Йой, як мені то все болить.
Та, йой, та, а скільки раз зробила, як чесно?
Три хвилини то робила.
Ну ти вообще звір.
Ну то як больно.
<laughs> То ти ще вчора...
Що ти тішишся, ти тебе поробив, попробував.
Ти ще вчора погуляла не зле?
Ну, ти мені скажи, а що ти вже знов не з ними не так?
А я цибулі додав в рецептуру насіння.
Ти що якесь?
А ну попробуй.
Я не буду. Боже, аж забагато ти цибулі дав.
Та?
Аж запах такий цибулі. Має пахнути піонами, а нас піони з цибулем. Йой, як мене болить.
Тоді не їж.
Я поки що не буду їсти.
Ну, там погода буде все-таки, ти казала.
Буде погода.
Та.
Вчора так ввечері постілі не кинули, зараз кидаю.
То моя вода.
А де то яка різниця?
А та тут більше теплої води в там тому.
Ага.
Я ж кажу тобі, що моя вода.
Тут більше теплої води.
Менш теплої води там. То вже взяла пити, то пий там то.
Тихо будь, що ти розбурчався.
Я вообще в шоці, що з тобою є?
Ти не шокуйся дуже тихо, тихо, будь, що за кіпіш. Вчора піони підрізали.
Mm, підрізав.
Підрізали ще є.
Сама підрізай, хто ти має тут підрізати?
То чи то мені, то то нам, щоб воно було гарно.
Я квіти не люблю.
Як можна квіти не любити? Квіти то щось таке прекрасне створив Бог, він квіти не любить.
Та якщо я не люблю, то що мені робити?
Коротше, сьогодні я вдома.
Точно? Ти хіба коли таке звезданеш, тоді ти пропадаєш на цілий день, тебе вдома взагалі нема.
Сьогодні я... Ні, сьогодні, сьогодні я планую бути вдома. На кінець я зготую борщ.
Борщ готуєш. Ну.
Королева, вона хоче борщ готувати, вона ще не доготувала свої то.
Що, що? А, я забула, у мене моя зубка. Ой, відміняється борщ, відміняється.
М. Плани міняємо на ходу.
Ладно, міняємо, міняємо зразу все, міняємо. Коротше, буду сьогодні вдома, у мене сьогодні є що робити, постіль треба всім попрати.
Галя казала, що не прийде.
Та добре, Галя говорила, вона не йде. Постіль треба всім змінити. Е, треба е, піжамки мої всі, куча нових піжамок мені треба продавати, що в мене, де вони будуть стояти.
Та там люди пишуть, питають, ти кажеш, що не відписуєш. Я казав, вона.
Ну, то бо як я вчора маю відписувати? Ти бачиш, де я вчора була?
Ну, вона вчора трошки пішла гуляти.
Та не гуляти, бо до мене коли завжди приїжджають гості, я мушу їх бавити. Ну так кожен до кого.
Ну то то так як ви вигуляти, а вигуляти — це гуляти. От ти маєш?
Ну, це так, знаєш, я не знаю, я сподіваюся, що так кожен робить. Я, наприклад, як кудись приїжджаю, мене теж кругом возять, це мені показують. І так вчора мені завжди хочеться, щоб мої гості їхали задоволені і хотіли ще повернутися.
А тобі що до кожного?
Все.
То ти головне роби так, як ти вважаєш за потрібне, а якщо людина з собою так не... Ти що має вот? Та кажеш, тобі вже взяла ту пити, то пий ту.
Та заспокійся, яка різниця?
То як яка різниця? Я чомусь...
Я і ту вип'ю, і ту вип'ю, що ти хочеш?
Ні, я чомусь, бачиш, роблю різні стаканчики, тобі різні собі.
Та не треба робити різні.
Якась дуже дивна жінка, чесно тобі скажу.
Мені тоді здається, що ти мені там щось підмішав.
Mm.
Пий, Світланку, яку хочеш воду, що то таке. А скажи, на що додав цибулі до кабаносів?
Бо я думав, що це смачно, ну та в інтернеті.
А то, а то не можна було зробити просто три, три ковбаски з цибулькою, а остальне все так, як було. А бач, цибуля забрала у них оцю таку еластичність, цю таку.
Ні. Та, то слизь ту таку, знаєш, що коли видавлюєш.
Так. Але ну, на запах пахне смачно, потім спробуй.
Та я там дав і насіння, і цей.
Ну, ти вже вирішив по-багатому, так?
То я подивився, там, там рецептів дуже багато, оказується, є тої фігні.
Цей, цей, що був перший, поки що самий смачний.
Ну так. Я хотів попробувати, бачите, вони по текстурі вийшли якісь зовсім інакші. І такі ламки забрала ту.
І по кольору стало інше.
Колір то я дав куркуми, послухав одну. Одну ще одну таку, блін, як я. Тоже всякої, фі...
Я не радила.
всякої фігні наметав. Ти казала, ти до всього куркуму даєш, от я до всього дав.
Ні, воно якесь таке неприроднього кольору, а попередньо тебе було гарніше. Але файно, ми з'їмо. Ми з'їмо, воно не пропаде, знаєте, їсти щось треба, в холодильнику, крім моєї зубки, нічого немає, тільки кабаносики.
То даже, даже якщо ви не з'їсте, то я з'їм, ви не хвилюйтесь, то пахлаву ти свій або пробуй, або там вже практично.
Як руки болять, зараз буду знов ту вправу робити. Я вчора трималася в руках і все-таки до, до останнього думала, що я прийду з дівчатами купити.
Дякую. Ну, я, я щас, ну, заходжу на кухню, де пахлава стоїть, стоїть, то вже не буду трогати. Потім зайшов одну взяв, думаю, та ні, дівчата прийдуть, що будуть їсти, лишив.
Я дівчатам показала, що яка смачна в хаті пахлава. Вони, коротше, сказали, вони, вони всі підписалися і сказали, ми у Львові підемо купимо, подивилися адрес, сказали, підемо у Львові купимо, але до тебе не підемо. А потім я втішилась, думаю, добре, що вони не пішли, бо вони пішли б додому, ми б тут засіли, а так скільки всього ми кругом побачили.
От і.
Коротше, королеви, сьогодні який день?
Вічно з тими днями.
Четвер.
Сьогодні четвер. Наближаємося до вихідних. Ще, бачите, ще один тиждень скоро буде позаду. Так що всім гарного четверга. У нас сьогодні буде велике прання, велике прибирання. Ні, бо у нас чисто.
Прибирання.
Е, щось, щось підготую. А, може, пишки зготувати? Ми давним-давно не готували пишки.
Ми і так як пишки з тобою, йо-моє. Які ти пишки хочеш готувати?
А ми так. Не, не ми як пишки, ти як пишки. Я нормально.
Так. Та ти вчора плакала ввечері.
Ну то я ніхто не чув.
Ти ці. Кажу, шуруй на фазенду. А там вчора ти говорила, йдемо на терасу, а там королева пише, так помаленьку вже з фазенди на терасу переходимо.
Ну.
<laughs> Ну, от так є.
То та, та, я, я теж читала, кажу, вам вже, вже з фазенди терасу.
Так що йдемо на фазенду.
Так що ми йдемо на фазенду терасу.
Так.
Хай буде отак, так.